Приємно мати справу з неуками, тому що коли якийсь відомий політик ляпне якусь дурню, легше її обстібати. Я про Єрмака. <laughs> Ну, ну справді, дивіться, вчора Єрмак заявив, що Зеленський має бути поза підозрою. А що це означає? А це означає дуже цікаві речі. Зараз я вам все це розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте і все інше. О, ставайте спонсорами мого каналу. Сьогодні, до речі, для спонсорів роблю спеціальне відео окреме. Там мені поставили цікаве питання, буду розбирати. Так от, до речі, що мав на увазі Зеленський? Зеленський, фу, Єрмак. Єрмак мав на увазі, що як можна підозрювати, значить, Зеленського, він же в зв'язках з корупцією, він же сам заснував е, переслідування корупції, він сам був ініціатором переслідування корупції. Ну, уявляєте собі, Зеленський був е, ініціатором переслідування корупції. Вибачте, за що тоді я голосував в попередньому скликанні, створюючи НАБУ і САП? Але Зеленський був ініціатором. Ну, формально це можна пояснити так. Зеленський е, знищив законодавство, яке ми приймали, попав під удар народа і Європи і запропонував інше аналогічне законодавство, гірше, там були певні відмінності, але все-таки у нього є юридична причина сказати, зараз НАБУ і САП працює по моєму закону, тому що я його вніс, зламав депутатів, які проголосували за поганий закон і так далі. Так от, це частина, це просто історія вам. А давайте пригадаємо, що взагалі означає ця фраза. Поза е, підозрою, поза підозрою. Фраза в оригіналі Цезаря звучала так. Дружина Цезаря має бути поза підозрою. І всі зразу подумали, о, значить, він має на увазі, що що б вона не робила, які б вона злочини не робила сексуального характеру, зрозуміло, їй ніхто ні в чому не, довжен, не повинен підозрювати. І ми, відповідно, Зеленського, ну, як дружину Цезаря, фактично, як має на увазі е, Єрмак, не повинні ні в чому підозрювати, тому що він президент, він і так далі. Ні, шановні мої, фраза відома на весь світ, яка стала легендарною, звучала в той момент, коли Цезар розлучався зі своєю дружиною. І він говорив: ти сучка, а дружина моя повинна бути поза, поза підозрою.
Тобто, якщо правильно перекласти слова Зеленського, ой, вибачте, Єрмака, то їх треба сприймати так. Президент України повинен бути поза підозрою, а оскільки Зеленський під підозрою, він повинен піти. Ну, так і є. Це саме те, що хотів сказати Єрмак, ну не зміг, йому не вистачило культури, освіти, знання історії і всього іншого. Але фактично е- Єрмак закликав до відставки е- Зеленського. Отак? А ви думаєте, Зеленський, е, Єрмак крутий опозиціонер. Навіть більшість опозиціонерів не закликають до відставки Зеленського. А Єрмак закликає. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка. І, будь ласочка, ставайте спонсорами. Слава Україні! І щоб два рази не вставати, як то кажуть. Ви ж пам'ятаєте, що вчора Че Гевара отримав підозру. Це друга підозра. Але, що дуже цікаво, що коли він отримав першу підозру, він втік в Європу, туди виїхав Міндіч. Міндіч був якби кур'єром Зеленського, фактично. Він переконав Чернишова повернутися в Україну, гарантував йому, що все буде дуже круто і дуже е, прекрасно. І е, значить, він повернувся, е, Чернишов, залишився на посаді, за нього внесли е, завдатки. Ну, ці, значить, і е, цікаво те, що тепер Чернишов, не, а, він, а Чернишов, коли повернувся, е, він же ж не може тепер виїхати, оскільки він під слідством. Тепер <laughs> завдяки Міндічу Чернишов повернувся в Україну, а Міндіч уже втік і його немає. Отак, бачите, Зеленський і Міндіч підставили Чернишова, а він же Че Гевара, він же повинен був бути там, в боях за найкраще і найважливіше, що існує. Він повинен, значить, захищати всіх і так далі. І е, цікаво розвертаються події з е, Чернишовим. Зараз поки що закінчується е, історія навколо цієї справи, але е, є натяки ось на що. Це ще не факт, але натяки є. Що ці гроші, е, які передали Чернишову, ну, в гривнах це десь виходить шістдесят мільйонів чи що. Е, ці гроші, е, ймовірно, йому не дали як відкат за щось. А дуже схоже, що ці гроші йому дали на будівництво. Тобто це йому віддали, просто зайди, забери і будуй. А будівництво, нагадаю вам, це чотири вілли, як кажуть, котеджне містечко, але це велике е, містечко котеджне по території, але дуже маленьке по кількості ж- ж- жилих споруд. Їх чотири. Чотири. І засоби масової інформації писали, що дві точно для Міндіча і Чернишова, ну, два великих видатних наших сучасних корупціонера, для них, це в Козинці я маю на увазі. А ще, і це меншенькі дві віли, а ще є дві віли. Одна більшенька, одна дуже більшенька. І так, виходячи з розуміння е, ситуації, люди вважали, і я підтримую цю точку зору, що якщо у нас є Чернишов, кум Зеленського, і Міндіч, друг Зеленського, то кому можуть належати оці дві інші дачі? Меншенька, але значно більша, ніж ці дві, і більшенька вілли. Не дачі, вілли. Звичайно, ну, логічно, що вона належить одна Єрмаку, а одна Зеленському. І якщо ці гроші цього пакета, понад мільйон доларів, сто тисяч євро і так далі, справді передавалися Чернишову на будівництво цього проекту, де є будинок Єрмака, чи для Єрмака, тому що, може, він, він же ж не оформлений, напевно, на Єрмака, але для Єрмака і для Зеленського. Ситуація здобуває зовсім інших розворотів. Зовсім інших. Це вже пряма, пряма лінія. І тому давайте стежити за цим процесом. Це дуже буде цікаво. І е, наприкінці, щоб не вставати третій раз уже, я дуже прошу вас, знов звернулись хлопці з чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем, дронарі з Тіні на Покровському напрямку е, намагаються купити собі м, е, пікап для перевезення обладнання. Ви ж розумієте, що в, в руках його не носити. І е, їм дуже це потрібно. І я отут буду ставити, раніше я ставив логотипи десь тут біля себе. А зараз я ставлю просто цей ку ар-код. Будь ласочка, відскануйте, поставте, зберемо. Е, збір великий, я думаю, будемо збирати довго. Сьогодні, до речі, перший день посту.
І це означає, що не можна їсти молока, м'яса, яєць, там, алкоголь вживати. От все це конвертуйте в гроші і киньте хлопцям, хай вони на них куплять собі автотранспортну одиницю. Слава Україні! Переможемо!